Ісус каже, що було місто, і в цьому місті був чоловік, який ні Бога не боявся, ні людей не соромився. Йому було байдуже, що про нього думає Бог, і йому було байдуже, що про нього думають люди. Він нічого не боявся. Людина ходить перед Богом, і людина ходить перед людьми. Тому цей чоловік, він не зважав ні на Бога, ні на людей. Книга «Буття» описує те саме, але вона вже описує зовсім інший масштаб. Вона описує суспільство, де вже не один чоловік був у місті, який Бога не боявся і людей не соромився. Вона описує, що все суспільство, всі люди знаходилися в тому стані, в якому був цей чоловік, який Бога не боявся і людей не розсоромився. І книга «Буття» каже, що земля розбестилася. Є російська перевод, російський, він мені більше подобається. Написано, земля розтлілась, є розтління. І ось люди знаходилися в цьому духовному розтленні. Вони зітліли із середини. І в них не було ні страха Божого, ні сорому перед людьми. Це були останні дні перед потопом. Дальше Бог каже в слідуючому розділі, що він побачив Ноя праведним в цьому світі і навів на світ води потопу. Бог знає краще від мене, я би не став порівнювати суспільство перед Ноєве із нинішнім суспільством. Но я думаю, що я серйозно не помилюся, якщо скажу, що нинішнє суспільство теж розбестилося і пробуває в розтлінні перед Богом. Нам випало на нашу долю жити серед людей, які дуже часто ні Бога не бояться, ні людей не соромляться. На цій землі в Бога є церква, як самий вищий орган, через який Бог оцей процес розтління хоче стримати і продовжувати ще людям життя на землі. Церква – це той орган Божий, через який Бог хоче показати правильний спосіб життя, де люди Бога бояться і людей соромляться. Но живучи в цьому суспільстві, церква деколи не має сили протиставити себе цьому обществу. І вона замість того, щоб показати приклад цьому світові, як це Бога боятися і людей соромитися, вона починає брати зі світу. І церква стає подібна світові, де люди ні Бога не бояться, ні людей не соромляться. І якщо вже церква, оці самі вищі духовні люди, які на цій землі, стає розтленна, то це означає, що прихід Господа наближається. Коли церква перестає виконувати ту стримуючу роль, в книзі Павла до Солунян написано, що якщо буде забраний удержуючий сьогодні, то тоді прийде Господь. Но поки є ще той, хто стримує, цей час Бог протягує. Церква або стримує це суспільство, або стає подібна до цього суспільства.